Так, як ви бачите, це вокзал Луцька. Це означає, що ми вже під'їжджаємо забирати переможця автомобіля Ford Focus. Зараз знімемо перші емоції, знімемо, як він сідає, як передаємо. До речі, завжди всі клієнти, які приїжджають за автівками, всіх так от зустрічаємо з вокзалу, можливо, хтось не знав. Того можете не боятись до нас приїжджати. Так. А от. Добрий день! Добрий день.
Ого, добрий день!
Добрий день. Ваня.
Добрий день, добрий день.
Добрий день, проходьте.
Перший раз в Луцьку з такими приємними емоціями.
Да? Ну да. Сідайте, там вроді чисто.
Да, дякую, дякую. Добрий день.
Усім привіт! Як ви тільки що бачили, ми вже забрали нашого переможця. До речі, скажіть, як вас звати всі?
Роман.
Роман. Забрали з вокзала і зараз будемо передавати йому машину. Але перед цим хочу задати пару запитань. Скажіть, будь ласка, які у вас були перші емоції, як ми вам набрали? Ну, я почув по голосу, що ви були приємні. Так, от мене знімає. Алло, доброго дня.
Добрий.
Ви брали участь у розіграші Ford Focus Smal Auto?
Так.
Вітаю, ви перемогли, ви виграли Ford Focus.
Йома! Не може бути!
Скажіть, звідки ви?
Ваня!
Звідки ви?
Ваня, ти що? Місто Узин!
З яке враження, але так ще розкажіть від себе, дайте якусь.
Я скажу так, що я, можна так сказати, практично в останні моменти поучаствував в даному розіграші, і емоції, звичайно, переповнювали, тому що, ну, я в це взагалі, як то кажуть, ніколи не грав і тому й не вірив. Да? А завжди, щоб щось було, треба якийсь зробити мінімальний крок, так сказати, так?
Да.
От, і цей крок я зробив, крок в 200 гривень, <laughs> і отримав прекрасний подарунок, як то кажуть, поучаствував в розіграші, отримав прекрасний подарунок. Хочу подякувати всім підписникам, які участвували в даному, як то кажуть, в даній події, що кожен вклав свій вклад в даний приз.
Да.
Ну, на сьогодні виграв я, а кожному бажаю в майбутньому отримати таке ж авто, а то й краще. І участвуйте, все, як то кажуть, в наших руках.
Я також дякую всім підписникам за те, що допомогли мені, брали участь. Зараз, як вже розіграли, не було негативних майже коментарів, всі по-доброму відреагували. За це вам дякую. Я вам всім якби зробив такі призи, що знижки поробив на всі свої послуги. Якщо хочете, користуйтеся. І отак. І ще хотів запитати, що ви далі збираєтесь робити з машиною? Будете їздити чи продавати? Як у вас бажання є, що робити?
Ви знаєте, зараз я, чесно скажу, на сьогоднішній момент я остаточного рішення не прийняв.
Першочергово якийсь певний період я, звичайно, буду їздити на автомобілі, да, а далі буде, як то кажете, видно. От, і хотів би зі свого боку ще подякувати Івану.
Дякую вам.
Іван, дякую, що ти організував цей <laughs> збір, да, цікаву подію і подарував мені емоцію і, напевно, кожному підписнику, тому що кожен підписник також мріяв про щось і теж отримав емоцію.
Дякую, дякую. Дякую. Да, цікаво, цікаво. Ну да.
От, тому дякую вам, розвивайтеся, займайтеся любимою справою, як то кажуть, улюбленою справою, да?
Дякую.
І саме головне в плюс.
Дуже вам дякую, дуже дякую. Ми для Романа вже обслужили цей автомобіль, виписали сертифікат, зробили страховку, залишилось тільки вирушати на ньому додому. Не забувайте, що ми займаємося автомобілями з Європи, купляємо там, тут продаємо, підбираємо авто з Європи і по Україні підбираємо, так що можете звертатися. А я передаю ключик до Форда новому власнику, який переміг в цій чесній рандомній битві.
Дякую.
Все, вітаю вас ще раз.
Дякую.
Вітаю.
Дякую ще раз, дякую всім.
Все, можна виключати.